Газета New York Times вийшла з великою публікацією про те, що Китай відверто наживається на агресії Росії проти України. В статті говориться про те, що Китай фактично повністю підхопив постачання Росії всього, чого вона потребує, після того, як Європа і Америка ввели проти Путінської імперії санкції, і абсолютно без всяких, так би мовити, мук совісті китайці снабжають Росії і технологічні товари, і одяг, ну, абсолютно все. Все, що вони мають, а виробляють вони вже майже все, чи своє власне, чи продукцію якихось світових брендів. І не дивлячись на санкції Заходу, вони пруть туди все. Ну і завдяки цьому, завдяки особливо високотехнологічній продукції, завдяки продукції так званого подвійного призначення, те, що можна використовувати у військовій промисловості, а також завдяки поставкам е- окремих е- товарів е- відверто військової направленості. Ну, про е- поставки зброї, боєприпасів е- поки немає однозначної оцінки, ну, принаймні, е- е- великих кількостях зброї вони наче не поставляють, але все, що необхідно для виробництва зброї, поставляють. Тобто оця цинічна, абсолютно аморальна позиція Китаю, вона є в цій, в цих поставках, в тому, що вони заробляють на війні Рашки проти України. Яка тут мораль? Кожен раз, коли ми купуємо щось у магазині, ми повинні дивитися, де воно зроблене. Якщо воно зроблене в Китаї, то краще цього не купувати. Тому що якщо ми купуємо, це ми фактично підтримуємо країну, яка допомагає вбивати українців. Лозунгом для нас повинно бути «не купуй китайське», купуй українське, купуй, якщо нема українського, польське, німецьке, яке завгодно, тільки не китайське.